До Краснодарського краю долетіли невідомі дрони. На березі Азовського моря в російському місті Темрюк горить газовий термінал, який розташований у порту. Очевидці кажуть, що саме через цей термінал проходить скраплений газ та інші нафтопродукти. Місцева влада ураження порту підтвердила. Не змогли зімкнути очей і жителі Сизрані. Там під ударом начебто опинився нафтопереробний завод. У Грозному, у Чечні теж побували ті ж невідомі дрони. Через роботу їхньої П П О та ребів пошкоджена офісна багатоповерхівка. Ну і наш штаб уже офіційно підтвердив удар по підприємству В П К Росії, що виробляє базові компоненти для вибухових речовин. Сили оборони уразили один із найбільших хімічних заводів у Ставропольському краї Ерефії. Він виробляв понад один мільйон тонн аміаку та до півтора мільйона тонн аміачної селітри на рік. Сили оборони уразили цех виробництва, там зафіксовано пожежу. Російська армія втратила винищувач Міг двадцять дев'ять в окупованому Криму. Напередодні спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» уразили МіГ на території військового аеродрому. За інформацією ГУР, тієї ночі дісталося і аеродромному радіолокаційному комплексу «Іртиш», який розміщували поблизу Сімферополя. У відомстві наголосили, що вони продовжують системно послаблювати протиповітряну оборону Росії над окупованим півостровом, знищують радари, зенітні комплекси, а тепер і винищувальну авіацію Ерефії. Українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська, наголосив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Сили оборони активно блокують спроби ворога накопичувати штурмові піхотні групи та просовуватись у, в обхід Покровська та Мирнограда. Окупанти не зважають на свої втрати, а наші командири розуміють, наскільки важливим є збереження життя, зазначив Сирський. Тож під час наради із задіяними в обороні командирами було узгоджено питання своєчасної заміни підрозділів, які проводять пошуково-штурмові дії. Організовано додаткові логістичні шляхи та вчасна медична евакуація. Росіяни продовжують тиснути і на Мирноград, і на Покровськ. Ворог тисне і живою силою, і масово запускає дрони. Окупанти не полишають спроб перерізати логістичні шляхи. Діставатися на позиції нашим бійцям вкрай складно, але допомагають наземні роботизовані комплекси. Тож десантники сімдесят дев'ятої бригади просять долучитися до збору на ен ер ка. Реквізити на екранах. Такі роботи не лише доставляють на передову все необхідне, але й евакуйовують поранених та нищать ворожу силу. Нині росіяни сконцентрували свої основні удари на південну частину Покровська і Мирнограда, а також тиснуть на флангах. Маленькими групками намагаються забігати в населені пункти і скупчуватися для подальших атак. Паралельно російські війська розбивають усе артилерією та керованими авіабомбами, а еф пі ві-дронами хочуть узяти під контроль наші логістичні шляхи. Для цього випускають десятки безпілотників. Поки ворога стримувати вдається, кажуть десантники, але логістика все одно ускладнена і без наземних дронів постачати все найнеобхідніше важко.
Якщо не їде Н Р К, то своїм життям е, ризикує водій. От, е, як мінімум, це доставка вантажів. Е, якщо все добре працює, то у хлопців на позиції є їжа, вода, є боєприпаси.
сто шістдесят сім бойових зіткнень зафіксував Генеральний штаб на фронті за минулу добу. Росіяни б'ють кабами, дронами, артилерією і не шкодують гарматного м'яса. На найгарячішому Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят два штурми ворога, також гаряче на Костянтинівському та Слов'янському відтинках. дванадцять атак відбиті біля Гуляйполя, ще дев'ять на Лиманському напрямку. Противник при цьому втратив тисячу двісті сорок бійців за добу. Наші військові знешкодили бойову броньовану машину, тридцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, літак і понад чотири сотні безпілотників росіян. Майже на всіх напрямках росіяни нині активно застосовують тактику перерізання логістичних маршрутів. Ворог намагається перекрити кисень нашим підрозділам, завадити підвезенню боєкомплекту, провізії, особового складу. Але попри це наші воїни щоразу знаходять ту саму дорогу життя. Наш Ігор Рамахло бачив одну з таких, її показали воїни дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які нині захищають підступи до Костянтинівки. Під час матеріалу ви побачите ку ар-код та номер картки, за яким можна підтримати збір підрозділу на РЕБ та оптоволоконні дрони. Тож долучайтеся.
Ранок на Костянтинівському напрямку щедрий на туман, а це означає, що у цих протитанкістів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади з'являється хоч і невелике, але логістичне вікно, в яке разом з ними спробуємо проскочити й ми.
Да.
Місія – доставити на одну з передових позицій протитанковий ракетний комплекс «Стугна», боєкомплект до нього та провізію. Першою їде команда так званого «Еваку». Її завдання – розвідати дорогу.
Сюди волокно хуя постійно. На постій. І дрони F P V, ну і каби хуять, ви побачите що.
Ось вона, справжня дорога життя. Та смерть тут, на жаль, завжди чатує десь поряд.
Користуємося моментом, займаємо точку. Виходьте.
Доїжджаємо до першого контрольного пункту. Тут на ворожі дрони чатують піхотинці на позивні «Прапор» і «Мітяй». Від їхньої пильності і влучності залежить робота цієї артерії.
Ну, ось техніка проїжджає, ми пильнуємо, бо може гнатися за ними і збиваємо. По можливості.
Ну, я розумію, що по дрону важкувато попасти.
Та важкувато.
Зрозуміло.
Дробовик і автомат. Автомат починає здалека, а дробовик вже як ближче підлітає тоді з дробовика.
Поки цей відрізок дороги чистий, дозвіл на рух отримує друга команда. На квадроциклі ці хлопці закинуть на позицію частину провізії.
І нарешті може стартувати автівка з протитанкістами.
Сейчас будем пиздовать. Конкретно.
За кермом наддосвідчений водій на позивний «Дід». За його плечима не один десяток таких маршрутів. Але щоразу фронтові дороги можуть підкинути щось нове.
Тормозов нету. Вон их тормозов нету, блядь.
Та цього разу, на щастя, майже без позаштатних ситуацій. Автівка долітає до потрібної посадки. Далі надшвидке розвантаження. Адже є ризик бути поміченим ворогом. Він за лічені кілометри.
Де ставимо? Тут?
Першими ж повертаються хлопці на квадроциклі. Вони одразу вирушають на базу за новим вантажем. Мають встигнути зробити ще один виїзд до того, як розтане туман, бо тоді ця дорога стане справжнім тиром.
І логістика е, реально небезпечна. Не то, що там віртуальна, да, там залітають можуть, або рідко залітають. Тут реально, ну, кошмарять цю трасу постійно. Це ми тут, якби було світло, ми тут не стояли в житті.
Поки ж це віконце ще працює, нарешті на умовно безпечну ділянку вилітають і наші протитанкісти.
Що у вас, нормально все? Ну, красавчик. Дед.
Давай, братан.
Слів після такого напруженого виїзду у бійців мало.
Кожна секунда це може зіграти свою роль. Тому все треба робити дуже швидко.
Видимість з кожною хвилиною краще. Повернутися ж має ще один екіпаж. І ці хлопці, на щастя, встигають.
Не включається, ми застряли на. Тільки що виталкували квадрик. Вообще. А нема влажних салфеток? Та очки забило.
Місія виконана на сто відсотків і головне, усі цілі та живі. Допоміг талісман екіпажу, жартує дід.
Талисманчик приклеили, да и все. Ездим, везет нам пока. Фортуна на нашей стороне.
Та найголовнішим оберегом та мотивацією цих мужніх людей залишаються найближче – родина.
Я тебя тоже люблю. Все, давай, все, давай. Давай.
Під час нашого маршруту ми неодноразово зустрічали відносно нових помічників З С У на цій війні – вантажні Н Р К. Саме такі наземні роботизовані комплекси мають мінімізувати ризики для українських воїнів.
Підтримати ж протитанкістів ми з вами можемо донатом. Нині воїни збирають на РЕБ та комплектуючі для оптоволоконних дронів. Адже, окрім стугни, ці хлопці опанували вже й Б П Л А, якими теж впевнено нищать ворога. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко.